Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати F P V, фристайлу, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео одне з серії. У описі відео є посилання на повний плейлист усієї серії. І якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді почнемо. Сьогодні ми продовжимо працювати над тим, що робили раніше – фліпи, роли, спліт С та інші акроманеври. Але цього разу ми трохи підвищимо рівень складності. Ми ускладнимо завдання тим, що спробуємо виконати ці маневри без попереднього різкого зльоту в небо. Отже, я хочу, щоб ви злетіли з місця старту. Зробіть поворот праворуч і летіть по вулиці. У одній із попередніх вправ я просив вас летіти вулицею до її кінця, облетіти маленьке коло, а потім повернутися назад по вулиці у зворотному напрямку. Ми повторимо це завдання, але цього разу, коли ми будемо летіти вулицею, спробуємо виконати рол нижче рівня ліхтарів або приблизно на їхньому рівні, але не вище. На певному рівні це можна просто виконати. Зменшуємо тротл і робимо рол. І якщо ми встигаємо закінчити рол досить швидко, ми не впадемо. Але це не те, на що я хочу, щоб ви звертали увагу в цій вправі, адже насправді немає великої різниці, чи виконуєте ви це на висоті п'ятдесят метрів чи на тридцяти. Я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо ми будемо достатньо близько до землі і спробуємо зробити рол, ми просто впадемо. Що нам потрібно почати робити, це використовувати так званий памп. Це робиться задля невеликого набору висоти перед тим, як виконати фліп чи рол. Фактично, давайте для початку окремо попрацюємо над пампом як вправою. Отже, злітайте та підлетіть до одного з цих будинків. Вам потрібно просто дивитися на фасад будівлі. Я хочу, щоб ви зробили памп, як я це роблю тут, щоб дрон піднявся вгору і опустився вниз. Якщо вам важко точно зависати, можливо, краще не робити це перед фасадом будівлі. Ви можете просто взяти те, що я роблю, як приклад, а я покажу вам легший спосіб це виконати. Отже, я рівняюсь з цим поверхом і різко додаю тротл, а потім зменшую його, щоб ми знову впали. Я спробую підхопити себе на тому ж рівні. Тож трохи пампу, невелике падіння, збільшуємо тротл і підхоплюємо себе.
Я просто збільшую тротл. Я піднімаю його до максимуму, роблю памп і тримаю, поки не почну бачити, як дрон піднімається. Тут важливий таймінг. Ви можете спостерігати за мною, щоб зрозуміти ритм. Коли я починаю падати, я знову збільшую тротл і знову підхоплюю себе. Це не просто різкий зліт у небо, це невеликий памп, схожий на ведення баскетбольного м'яча. Просто робимо бум. Підхопив. Бум. Бум. І якщо вам важко зависати перед будівлею, як я показав, ви можете зробити те саме, просто пролітаючи вулицею. На рівні вулиці, але бажано нижче рівня вуличних ліхтарів, ви можете летіти вперед і а-бум. Підхопіть себе, перш ніж вдаритися об землю. Бум! Це трохи схоже на гру в жабки, правда? Я хочу, щоб ви відчули, скільки і як довго потрібно утримувати тротл для досягнення такого результату. І як правильно підхоплювати себе внизу. Ось я на нулі, а потім одразу повертаю тротл приблизно до точки зависання, щоб підхопити себе і не впасти. Присвятіть трохи часу цій вправі, рухаючись вперед або зависаючи перед будівлею. Виберіть спосіб, який для вас найзручніший. Коли у вас це почне виходити, ви зрозумієте, куди ми рухаємося далі. Ось я занадто близько до землі, щоб виконати фліп чи рол, бо впаду на землю. Але що я можу зробити? Це зробити памп, додати трішки висоти і виконати рол. І це наступна вправа, над якою ми сьогодні працюватимемо. Ось як виглядає таймінг цього руху. Тож це буде легкий памп, і як тільки тротл зменшується, бах! Ми різко виконуємо рол, ну поки що тільки рола без пітчу. Я обожнюю працювати над таймінгом цих рухів, тому що у мене є доволі чітке відчуття, скільки часу я проведу у повітрі. Тож мені подобається планувати рухи, а не поспішати швидко повернутися у рівне положення.
Але поки ви не отримаєте відчуття того, скільки часу ви будете в повітрі залежно від сили натискання на тротл і висоти підйому, можливо, варто просто утримувати стік на максимумі протягом усього руху. Виклик полягає в тому, щоб виконати цей маневр якомога нижче та контрольованіше, максимально близько до землі. Бажано залишатися нижче або не вище рівня ліхтарів на вулиці, або дуже близько до цього рівня, ось так приблизно. Тепер зробимо те саме з фліпами. І як і раніше, фліпи складніші, тому що ми не бачимо, що відбувається під час маневру. Ми повинні вірити, що встигнемо завершити рух. Тому потрібно почати розвивати відчуття пампу інтуїтивно, а не лише візуально, щоб зрозуміти правильний таймінг. Виконавши це, ми можемо спробувати зробити фліп, і я рекомендую почати зі зворотнього фліпу. Причина в тому, що під час зворотнього фліпу я відхиляю піч назад, уповільнююся і набираю висоту. А коли роблю передній фліп, я відхиляю піч вперед, прискорююся та знижуюся. Тож зворотній фліп дає вам трохи більше часу, щоб зробити його повільніше і виправити помилку, якщо вона виникне. Почнемо зі зворотнього фліпу. І так само, як раніше, будемо рухатися вперед, додамо тротл і виконаємо зворотній фліп. Ми летітимемо вулицею, додамо тротл і виконаємо зворотній фліп. Проблема, з якою ви зіткнетеся під час фліпів близько до землі, полягає в тому, що вам потрібно вийти з фліпу під правильним кутом пітчу, щоб підтримувати швидкість. Іншими словами, пітч – це ваш контроль швидкості. Якщо я тягну стік назад, я сповільнююся, якщо вперед – прискорююся. Тож, коли я закінчую фліп і виходжу з нього з сильним нахилом уперед, я набиратиму швидкість і летітиму швидше. Якщо я виконую цей фліп і виходжу з нього під рівним кутом або відхиленим назад, я втрачатиму швидкість і летітиму дуже повільно. Під час завершення руху важливо мати візуальний орієнтир або пам'ятати, де має бути горизонт. Ви побачите, що я виконую фліп трохи не до кінця, трохи не докручую. Потім підлаштую піч, щоб скоригувати швидкість, виходячи з маневру. Переконайтеся, що ви рухаєтеся з потрібною швидкістю.
Ой, ледь не врізався. Я одразу зрозумів, що занадто близько до землі. Отже, таймінг для цього фліпу такий. Якщо ви добре натреновані, то зможете виконувати фліп із ідеальним таймінгом і повертатися до того ж кута пітчу щоразу. Це і є наша головна мета. Але на початку, коли ви ще не досягли цього рівня, можливо, під час фліпу ви опинитеся в положенні, де кут пітчу буде завеликий. Через це ви рухатиметеся швидше, ніж хотілося б, а потім поступово завершите рух, знайшовши правильний кут пітчу. Наприклад, тут я дивлюся вниз, а потім плавно виходжу. Трохи повільнішим і більш точним рухом пітча знайду потрібний кут і положення тротлу для бажаної швидкості. Ваша мета – зробити щось подібне. Тобто просто виконати зворотний фліп прямо на вулиці. Ну і, звісно, ми зробимо ще й передні фліпи. У деяких аспектах техніка така сама. Ми робимо памп, знаходимо потрібний кут пітчу для завершення руху, і ми підхоплюємо себе та продовжуємо політ. Але оскільки ви починаєте рух, тягнучи себе вниз і вперед, потрібно впевнено контролювати таймінг. Потрібно швидко пройти цю частину маневру, де ви тягнете себе вниз і вперед, і якнайшвидше повернутися у рівне положення, чим швидше, тим краще. Тож працюйте над цими трьома рухами. І коли станете вправними, зможете летіти вулицею ось так. Максимально низько. Не торкаючись дороги, виконуючи передні та зворотні фліпи. Ой, я врізався в дорогу. Якщо потрібно більше практики, ви можете робити це трохи вище. Але якщо ви надто високо, наприклад, отут, ви не зможете чітко відчути тротл і правильно відчути таймінг пампу. Тому я хочу, щоб ви були достатньо близько до землі, щоб відчувати момент, коли ви робите памп, і почати працювати над таймінгом руху. Це підводить нас до кінця сьогоднішнього уроку. Нагадую, що всі уроки цієї серії зібрані в плейлист. Я додам посилання на плейлист на екрані. Побачимось у наступному відео.